Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у нас в студії гість, настоятель Собору Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви отець Павло. Приводом нашої зустрічі стали численні запитання вірян стосовно ходи, яка має відбутися у суботу. Отець Павло, скажіть, будь ласка, що це за хода, що ви думаєте з цього приводу, і розкажіть тим людям, які не дуже добре знаються на цьому.
Добрий день, шановні наші глядачі. Дійсно, на двадцять шосте грудня запланована хода Української православної церкви Московського патріархату. Я би хотів почати розмову з того, що, на жаль, у нашій державі є три гілки православної церкви. Це є Українська православна церква Київського патріархату, до якої я відношуся, є Українська православна церква Московського патріархату і є Українська автокефальна православна церква. У нас в Конотопі ми маємо дві гілки. І хочеться в першу чергу чомусь наголосити, що Московський патріархат зараз чомусь починає збирати людей, казати, ми за мир будемо цю ходу влаштовуємо. Але в мене виникає питання як священника, чому цей, ця хода не проходить, наприклад, в Донецьку сьогодні, в Луганську, де дійсно повинен бути мир там і спокій. Бо, на жаль, ті землі, які сьогодні окупували ті зелені чоловічки, ті сепаратисти, наших храмів там немає. Нас попросили звідти, а це просто ніжно сказано попросили. Ті козаки повиганяли наших священників і не дозволяють віруючим збиратися на молитву, щоб почути українською мовою. Ви знаєте, що я е, досить лояльно відношуся, бо я всім кажу, що Бог один. Не можна небо розділити і казати, що це є небо українське, це є небо російське. На жаль, політики розділяють е, наші храми. На жаль, знову ж таки, хочеться наголосити на тому, що церква бере участь у цих якихось політичних дебатах. І ми знову ж таки бачимо, ніби спокійно все в Конотопі все, і тут якась хода за мир. Ну, я не проти миру. І я думаю, більшість людей за мир, бо ми бачимо, скільки сьогодні людей віддається роботі, ті самі волонтерські рухи, ми знаємо, що є жіночий волонтерський рух «Бджілка» саме в нашому соборі, які кожний божий день з дев'ятої до п'ятої вечора Жіночки збираються, щоб сплести ті сіточки, ті кікімори, ті борщики насушити, щоб, лю-, щоб тим воїнам було тепло і уютно там захищати нашу державу. Так само ми знаємо, є «Я волонтер», також, які також займаються дуже багато. І більшість з нас людей хочеться цього миру. Чого і в такі передсвяткові дні новорічні дійсно хочеться миру. <clears throat> Але хочеться знову наголосити на тому, що е, згадую, е, коли ці ходи відбувалися в Криму, коли там е, два роки назад е, носили дари волхвів по Криму. І один з тих учасників, який був організатором тої ходи, не тільки була церква, але й були там такі політики, і був один з таких, який зараз Гіркін є, ми знаємо, який організовував у Донецьку і Луганську ці всі бойові дії проти України. І вони дивляться, наскільки люди налаштовані, наскільки тут люди чи будуть підтримувати, чи не будуть підтримувати їхні побажання. Але ми знаємо, що саме Конотоп – це місто, яке завжди підтримує українські позиції і хоче бачити єдину цілісну нашу державу. І коли мені два роки назад деякі священники, я не буду наголошувати саме на ім'ях, але казали, що і тебе чекає те, що там в Донецьку, Луганську, що ти тут довго не будеш. Ну, я тоді запевняв їх і вірив і по сьогодні, і далі, що тут зелених чоловічків не буде в Конотопі. Що в Конотопі я вірив в те, що війни також не буде, бо люди хочуть спокою. І, на жаль, цінуємо тоді, коли втрачаємо. І сьогодні ті люди, які в Донецьку, Луганську, вони теж, повірте, вже не хочуть е, тої війни, е, їм хочеться вже спокою. Але бачимо, що, на жаль, ще цього спокою немає.
Тобто, я так розумію, ви вважаєте, більш актуальніше було проводити подібні акції в тих містах, де зараз іде війна, а не в спокійному місті Конотоп?
Безумовно, я кажу, ми і так в кожному храмі, я вірю в те, що і в їхніх храмах також йде молитва за мир, за спокій. Але ми, на жаль, знаємо сьогодні, що патріарх Кирил Російської православної церкви, який благословляє цих воїнів на цю війну братовбивчу, а кажуть, що і патріарх Філарет благословляє воїнів, ніби ми й бачимо, що дійсно він багато, наша Українська православна церква Київського патріархату допомагає воїнам, і патріарх Філарет в тому числі. Але що ми благословляємо? Ми благословляємо захищати свою землю, щоб завтра не було тої війни тут в Конотопі, щоб не було тої війни далі не поширилися по Україні. Бо, на жаль, ми бачимо, наскільки неспокійно.
І хочеться, щоб цей спокій був в кожній церкві, і віримо в те, що буде цей спокій.
Скажіть, а от така хода, вона чи проводилася в інших містах Сумської області? Якщо так, то в яких?
На жаль, мені невідомо, щоб вона проводилася, наприклад, в Кролевці, там, в Глухові, щоб вона проводилася ще в Ромнах, наприклад. Але чомусь вона більше проводиться у тих містах, де більше населення є, і саме де є Українська православна церква Київського патріархату, більш е, починає домінувати сьогодні. Я не хочу розказувати, бо люди бачать по наших справах, по наших молитвах, хто ми є. Не треба розказувати, який я гарний, чесно вам скажу. А мол- треба молитися і виконувати заповіді блаженства. Голодного нагодувати, нагого зодягнути, хворого відвідувати. Оце є місія мене як священника у земному житті і місія церкви сьогодні.
Отець Павло, оскільки ми з вами спілкуємося напередодні новорічних та різдвяних свят, чи не хочете ви привітати конотопчан?
Ну, я думаю, що у нас буде можливість, що ми перед Різдвом самим привітаємо вже, але у цей передноворічний час, коли ми будемо входити у дві тисячі шістнадцятий рік, я хочу дійсно побажати, щоб в нашій державі був мир, щоб закінчилася ця війна, щоб був спокій в наших душах і щоб ми увійшли у дві тисячі шістнадцятий рік з любов'ю і добротою. І так, як Ісус Христос, Він чого прийшов у земне життя? Він народився для того, щоб ми дійсно були в любові. Він прийшов показати ті християнські чесноти. Чого я всіх і закликаю до цих чеснот? До доброти, любові і взаєморозуміння.
Дякую за такі чудові слова. Дякую, що прийшли до нашої студії.
Ну, я дякую, що дали мені таку можливість, і хай вам Бог допомагає, і щоб ви також е, тільки знімкували приємні речі і показували це людям. І е, я дивлюся, що багато сьогодні діточок, які дивляться цей телеканал, е, бажають е, себе бачать там і радісно їм, що це приємно. Не тільки по телебаченні, ми знаємо, що наші діти зараз модернізовані, багато в інтернеті сидить. І дякую, що я маю таку можливість сьогодні навіть інколи, не завжди маю можливість дивитися телебачення, але коли в інтернеті є запис ваша, то я обов'язково її переглядаю, особливо новини, коли ви показуєте там, ну і інші передачі. До зустрічі, і дасть Бог в новому році обов'язково ми зустрінемося з вами.